Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії. Іду на містечко Ґріффен. Зараз покажу. В центрі міста знаходиться така гора і на горі замок. Давно придивлювався це місце, бо вокруг міста йде автострада і цей замок дуже хорошо видно. І випала така можливість. Взаді такий ресторанчик і взаді ресторану там парковка. Там зупинився, ну йду, дивитися, має бути цікаво. Йду ось так вздовж дороги, є тротуар. Тут навіть не треба включати карту. Тут і так видно, що йти вниз. Велосипед безсмисленно брати сьогодні, бо мені треба буде піднятися аж наверх. Містечко невеличке на 3,5 тисячі людей. Підійшов я вже до гори. Шкода тільки, що через місто проходить якась дорога, вона більш-менш головна. Так що може бути великий потік машин. Підіймаю зараз наверх. Тут, ну, поки місь знайшов таку дорожку. Центр пізніше покажу, бо там зараз збирають сцену. Як спущуся, то потім постараюсь пройтися центром міста. Тут кілька вуличок, нічого такого і не буде. А може, цікаві будуть? Ось я вже піднявся до першого укріплення. Ну, я так зрозумів, тут будуть руїни. Місто, напоминаю, називається Ґріффен, а по-словенськи буде Гребінь. Словенська мова, вона на кириліці. Я, як завжди вертаюся з Італії, то стараюсь зловити словенське радіо, бо зрозуміла мова, так само як чеська. Тільки я, мабуть, словенську більш розумію, як чеську. Дуже подібна. Як знаєте українську, польську, то зрозумієте все. Ну, по крайней мере, я розумію. Йду ось такого вздовж укріплення. Там відкривається не місто. Місто невеличке. Я думаю, що там і не буде що показувати.
Ще спробую показати автостраду. Воно йде он за містом. Відразу там. І звідти як їдеш, то цю гору дуже добре видно. Я завжди так їздив. Думаю, блін, коли я там зупинюсь? Ну коли вже? І тут сьогодні випала така можливість. Ну, тут тільки бачите, стіни, руїни. А, да, тут є ось друга дорога. Вона більш плоска така. Те, що можна тут з колясками. А можна по ступеньках. Фух, важко подиматися. Дивлюся, центр буквально ось дві вулички. Тут де костьол чи церква. Не скажу, бо не підглядував. Буквально біля костьола дві вулички. І дивлюсь, що там нічого такого і не буде подивитися. Ні, краєвиди відкриваються дуже гарні. Але це ще не кінець. Поки мені ще якась башня. Поки ще я йду вверх. Думаю, що десь половину пройшов тільки. Зараз йду проти сонця, то собі так ходить тут. Але на горі вже більше всяких стін. Мають бути якісь тут дві кафешки, але писали, що в даний момент закриті вони. Ні, супер. Можна познімати і перепочити. Вийшов я вже на вершину. Тут така напівзруйнована башня. Знизу кафешка. Потім може збоку якось її покажу. І бачу, що там ще можна прогулятися. Другу сторону не зніму, бо буде проти сонця.
З дороги то так цікавіше виглядало воно, а тут практично все зруйновано. Ну і підіймаюсь на другу вежу. Ну як, тут одна стіна тільки вежі. Написано, що в Гріффені народився австрійський письменник Петер Гандке. Зараз покажу. Вхід безкоштовно тут. Вон там кафешка. Зараз зайду до тіні. О, так буде краще. Там вона кафешка, можна вийти і пообідати там. Тут ще є такий стенд. І показано вершини. Зараз я подивлюся, роздивлюсь і потім розкажу. Ну, розібрався я. Найвища гора виходить Грінтовець. Це вона он там далеко. Це найвища тут гора. Бо вони самі дальші. Бо так дивишся, то наче ці гори високі, але вони ж набагато ближче знаходяться. А ті далі і практично на одному рівні. Тут ось зображено ще, як воно виглядає з вершин фотографії. Ну, скажу так, своє враження. Нічого цікавого немає. З дороги воно так класно виглядало. Ну, хоча краєвиди, да, краєвиди гарні. І одне добре, що хоч вхід безкоштовний. Воно так гарно виглядає з дороги. Думаю, на горі такий великий замок. Прийду, подивлюся, то так гарно має бути. А як поляки говорять, нестети, щоб сильно цікаве, то нічого такого і не було цікавого.
Саме краще це краєвиди на гори. Присів зараз на лавочку. Тут відкривається такий гарний краєвид. Що побачив, тут на підніжжі гори біля церкви є печера. На жаль, вона зараз закрита. Працює з 10 до 15 години. Так що я вже не встиг. Ось. А що добре так прийти, посидіти і помилуватись краєвидом. Так, замок зруйнований, руїни, але краєвиди прекрасні. Спустився я в місто, був біля тої печери. Дійсно варто приїхати тільки заради печери. Замок не дуже цікавий, але печера — це одна із 32, що знаходиться в Австрії. Вже другий раз я не попадаю в печеру. Був в одній біля цього, біля Відню, також не попав. І сьогодні трошки запізно. А ось уже більш старіша така вулиця. Тут дорога до замку. Бачите, по травички. Можна сказати, що йдеш через подвір'я чиєсь. Але знак є, що велосипедом не можна, і йдеш туди вверх. От як в мене буде час, колись тут стану і прийду в печеру. Постараюся якось це зробити. Чи може по дорозі буду десь їхати, зупинюсь на кілька годин і піду зніму печеру. Зніму церкву саму. Вона на такому, за забором, можна сказати. Я думав, що вхід з цього боку, а вхід з другого боку, там ближче до... Там печера теж бачу якась є. Ну, гляну, що то таке. Не знаю, тут ось біля цього, біля церкви, чи це виставочні експонати просто. Такий ось посуд.
І тут рядышком є така вуличка з кафешкою. Хто хоче пообідати, то може тут біля церкви. Там біля самої церкви купляєш білети, а вхід в печеру ось тут. Там воно каски, видають фонарики і заходиш. Ну, я то й подумав так, що більш всього, що вгору саму заходиш. Там воно якась драбина. Туди, мабуть, спускаюся. І там зверху теж, говорять, невеличка, але дуже гарно. Ось таке було невеличке містечко Ґріффен. Замок мені не сподобався, хоча краєвиди дуже гарні. Шкода, що тільки не потрапив до печери. Заради печери, то я ще тут раз зупинюся і обов'язково прийду і зніму це. Так що для вас було містечко Ґріффен, Австрія. Всім пока, до наступних відео.